Всім привіт! Давайте подивимося таке питання, так, чи я повернуся додому в Україну. Знаєте, це питання таке доволі актуальне для людей, які виїхали за кордон. Ось, і хочуть, думають, чи вони вернуться, чи не вернуться, взагалі, яка в них буде доля. Ну, це більш індивідуальний розклад, будь ласка, звертайтесь до мене. А так, давайте подивимося зараз, це загальний розклад онлайн. Так, думайте, я дивлюся зараз на жінку, чи вернуся я додому. Думайте, да, додому в Україну, думайте про своє місто, де куди ви хочете вернутися. Чи вернуся я, давайте в наступні, давайте, ну, візьмемо на період 3 роки, давайте отак відносно, да. Чи вернуся додому в Україну, чи буду там, давайте, чи повернуся я. Думайте про себе, да? Думайте, чи повернетеся ви додому в Україну наступні 3 роки. Чи повернетеся ви наступні 3 роки в Україну? Чи повернетеся ви наступні 3 роки в Україну? Дивіться, що у нас випадає по Ленорману, це сонце. Сонце — це хороша карта, все буде виходить, як би не хотіли, удача за вами. Але це тайна, тайна і батіг, батіг, ви нікому не хочете про це розказувати, ви не хочете про це, ну, всім, щоб всі це знали, тому що ви розумієте, що це питання для вас, ну, актуально, так, але може якби не так вийти, як ви задумали, тому і вам буде важко повертатися, і тому ви нікому не будете розказувати, ну, скажімо, про це, або будуть дуже такі маленькі, мало людей, які будуть знати про це, дуже мало людей про це будуть знати. Ось, і клевер, і кохання, тобто, означає, тобто, для вас тут люди якісь є, які для вас дуже важливі, або людина, яка дуже важлива для вас. Ще дивимося на таро, чи наступні 3 роки ви вернетесь додому в Україну? Наступні 3 роки, чи вернетесь ви додому в Україну? Наступні 3 роки ви вернетесь додому в Україну? Наступні 3 роки, чи вернетесь ви додому в Україну? Ну, хочу вам сказати, що башня не дуже хороша карта, але у нас є тут жезл, да? У нас є сімірка динарів, да? Я вам хочу сказати, що ви то вернетеся, але я не впевнена, що це буде одразу. Я не впевнена, що це буде прямо, знаєте, наступні там рік, отакого плану. Я думаю, що це більше ось туди, до 3 років, кінець 3 років, от тако 2,5. Тобто буде, да, все буде, але не одразу, не одразу. І у вас такі, ну, ви не всім одразу всім скажете, що ви вертаєтеся, так. Дещо будете, якби це, ну, якби така трошки тайна це буде. Всього найкраще, підписуйтесь на мій канал, якщо потрібен індивідуальний розклад, будь ласка, звертайтесь до мене.